Сьогодні я вам розкажу історію Браші. Вона просто була такою звичайною кісточкою, без ніяких фарб, які зараз на неї. По-друге, коли вона йшла собі іти до Делайт попросити, дай мені щось помалювати. Але Делайт пішла для фарб за фарбами. Вона ходила, ходила і спіткнулась на фарби, такі, як в неї. Отакі, бачите, такі, як зараз в неї. І побачила це ті, що вона дуже розізлилась. І вона сказала, ти більше не мій друг, ти брудниш усе. Усе, ти мій enemy. І Браша, і ця Тіша не друзі. Не друзі. Навіть якби вони хотіли помиритись, вони б не стали друзями все одно. Як сказати, таке. Угу. Ну, як ви думали? Вони не просто такі. Всякі там. Далі пасівка. В Браші є пасівка, але там пише, що в неї немає пасівки. Пасівки в неї немає, то пише. Ну ні-ні-ні, в неї скрита пасівка. Пам'ятаєте, як ви, як ви нажимаєте цей її обілку і виходите або бігаєте, вона стає повільна. Така маленько, повільна. Зараз покажу вам її ходьбу. Ой, зараз покажу, бо мені трішки незручно. Окей, я не знаю, як вам це показати, коротше. Добре, зараз покажу якось вам. А як показати, коротше. Окей. Ось так вона біг ходить. Ну, ви бачите, ну ви знаєте, як вона ходить, якщо ви її купили. Так, коротше, ходите, отак ходить вона. Так. А далі, далі вона десь отак біжить. Отак. Вона, вона дуже гарно біжить, да? Чи ні? Далі, як вам пояснити? Нові стікери більше мені подобається всього Шейлі, подивіться. Зараз вимкну. Так, я хочу якось вам вимкнути. You got this! Ну, така мила, ну боже мій. Ну я не можу. Хочете, покажу ще вам нову анімацію на Денді. А чому Квела має Денді? Чому? Навіть Дайла, скажіть? Чи що?
Угу, так, короче. Зараз ми gossip. Ой. Зараз вам покажу. Та ти прикалуєшся? Де? Скажіть, Денді прикалується. А, so cutie. Дивіться. Денді! Він тебе не любить. Я ненавиджу Мунфлавер. І тебе тепер ненавиджу. Ти не милий. І ніколи ним не станеш. Вибачте, що я до нього так. Я просто не люблю Мунфлавер. Я його ненавиджу просто. Ненавиджу. Не люблю його. Будь ласка, не відписуйтесь, якщо ви не любите Мунфлавер. Якщо ви любите Мунфлавер, не відписуйтесь. Ну, хтось має свої смаки.
Я викинула піцу. Ой, будь ласка, підійміть, там піца на підлозі.
Ви зі мною не будете дружити.
О, я не... Все, мені хана. Алло.
Будете дружити. Ну, я не люблю Мунфлавер. Ну, в кожного свої смаки. Коротше, забудемо про цю тему. Ще у нас тут в колектик у нас є новенький тун. Ну, це не тун, а Летхал. Летхал у нас. Хочете, покажу? Ля, це прикольно. Він стоїть і поклав цю свою штучку. Коротше.
Ой, я так не люблю, коли ти під'їжджаєш на Макдрайв і тобі треба сходу замовити.
Він якось трішки смішно.
Дьявола, дьявола, соус, чіз, хем.
Але він теж милий. Так чи ні?
Пепероні і шампіньйони.
Пепероні шампіньйон.
Перфекто. Хоча я сподіваюся, я встигну.
Олег! Дивіться, Олег! Hello! Олег! Він, він каже, Блок каже, Олег! Олег!
До нашого клієнта. А де він стоїть?
Так, коротше. Гей! Зараз буде. Гея!
Піцу не взяла. Я окей, а я впорала. О, дивіться, я впоралася. О, моя Маргарита.
Good job! Ням.
Хотіла замовити соду.
Hack time! Hee.
Давайте мені дві соди, будь ласка.
Let me help.
Я тут бачила що зараз.
I'm uh, sorry.
Окей, а як мені це зробити? Мені треба її покликати.
Hello!
Давайте одну соду. Вітаю, гарного вечора. Та почекайте.
Nice. Nice work.
Тіпнути один раз.
Need heels. Денді, він Попі, ти тут не класний, тільки фруткейк класний.
Добрий вечір.
Over here.
Hell yeah, I am.
On last. No Engion tapes. Tapes.
Треба бути обережнішим.
Perfect timing.
Всі попередні працівники.
Perfect!
А перед цим бачили якийсь ось типу привидів чи щось.
Research here. Golden brick.
Мені не казали про це.
Smart think.
Ось ваше замовлення.
Romantic is fishy. Stay away. Tape. Tape. Tapes over here.
Pineapple. Е, cheese. Окей.
Time work. Wow. Yes.
Ой, а сос, а сос.
Yeah. I'll be so cool down. Cool. In the hamburger. <laughs> Don't, don't worry.
З
Hey, everyone, it's elevator. Get to elevator.
Алло?
Good.
Може, я щось почекайте, походу я щось не так зробила. Почекайте. Tomato sauce. Почекайте, я щось не так зробила. Там ананас застряг.
Заходимо в рол. Жартую ніякого ролплею, просто м, беріть смаколики, зараз буде, зараз буде така рекламочка. Заспокійливіше. Обирайте, якого тону хочете, ну брашу, вона має спокійні кольори. Треба таке гарне місце, там, де такі насичені кольори. Оце. Все, насолоджуйтесь тишиною. Беріть там ковдру або щось там ще і їжте. Наступна частина буде в коментарях, якщо напишете. Бо ви мені, ви мені ніколи не пишете коментарі, коли я роблю відео. Пока!